Президент США Дональд Трамп одночасно заговорив із диктатором Путіним і президентом України Володимиром Зеленським. Після цього низка гучних заяв про червону лінію у переговорах, віру у так звані мирні наміри Кремля, відсутність планів вводити нові санкції проти ер еф. Що все це означає і які сигнали дає Білий дім, про це говоримо далі. Ставте лайк цьому відео і одразу починаємо. Президент США Дональд Трамп провів окремі телефонні розмови із президентом України Володимиром Зеленським і диктатором Владимиром Путіним. Після них виступив із рядом політичних заяв. Судячи із цих тез, США поступово відходять від переговорів щодо завершення війни в Україні. Трамп зазначив, що у США є червона лінія, після перетину якої країна вийде із переговорного процесу щодо України. Деталі щодо змісту цієї лінії не озвучено. Водночас президент заявив наступне, цитую: «Америка не посилюватиме санкції проти ер еф, оскільки є шанс на прогрес у врегулюванні конфлікту. Я довіряю Путіну і вважаю, що він хоче закінчити війну», сказав Трамп. Зокрема, він додав, що США не відступають від переговорів, але, мовляв, не вважають, що Росія затягує процес. Трамп також заявив, що війна в Україні мала залишитися проблемою Європи, а Сполученим Штатам не слід було втручатися. Він чітко окреслив ще одну позицію – американських військових в Україну відправляти не будуть. Журналісти також поцікавилися, чи робить Україна достатньо для завершення війни. Трамп назвав Зеленського сміливою, хоч і не найпростішою людиною для укладання угоди. Втім, він переконаний, що президент України прагне закінчити війну. На думку Трампа, ситуація проясниться упродовж найближчого місяця. Те, що відбувається в Україні, дуже погано, і я думаю, що Зеленський хоче зупинити це. Але я міг би краще відповісти на це запитання через два чи чотири тижні. Я сподіваюся, що Зеленський хоче вирішити цю проблему. Кінець цитати. Американський лідер прокоментував і питання зброї. Він пообіцяв розглянути варіант із нарощуванням постачань допомоги Україні. Проте вважає, що воно не знадобиться, адже війна завершиться. У Кремлі ж заявили, що не мають конкретних термінів для підготовки меморандуму щодо врегулювання. Речник диктатора Путіна Дмитрій Пєсков видав наступне. Термінів немає і бути не може. Весь диявол криється у деталях. Кінець цитати. Аналітики Американського інституту вивчення війни тим часом застерігають. Росія затягує переговори, аби отримати час для просування на фронті. У ай сі ві наголошують, мирні переговори перед припиненням вогню дозволяють ер еф продовжувати наступ і використовувати це як важіль у перемовинах для подальших поступок із боку України. Позицію Трампа вже розкритикувало впливове видання The Economist, написавши, що через дивне небажання тиснути на Путіна, Трамп скоро виглядатиме слабким і дурним. За їхніми даними, під час двогодинної розмови Трамп не висунув Путіну жодних ультиматумів, натомість запропонував ще більше мирних переговорів.
Український нардеп Олексій Гончаренко бачить у риториці Трампа ознаки відходу США від активної участі у переговорах. Ось що він написав дев'ятнадцятого травня на своїй сторінці. Найгірша фраза у посту Трампа – умови для цього будуть обговорені між двома сторонами, як це тільки можливо, тому що вони знають деталі переговорів, про які ніхто інший не знає. Це прямий сигнал. США виходять із переговорів і вмивають руки. На його думку, Україна помилилася, погодившись на прямі перемовини із Росією без гарантованої присутності США. Гончаренко вважає, що миру до кінця року не буде. Друзі, а як думаєте ви, як будуть розвиватися події далі? Свої думки пишіть у коментарях. Ми продовжимо слідкувати за розвитком подій. Ви ж підписуйтесь на канал Сейчас. Увечері дев'ятнадцятого травня російська радіостанція У В Б сімдесят шість, яку в мережі називають «жужжалкою» або радіостанцією судного дня, знову вийшла у ефір із зашифрованими повідомленнями. Перший сигнал пролунав о шістнадцятій п'ятнадцять за московським часом, ще до початку перемовин президентів Росії і США. Другий сигнал пролунав о дев'ятнадцятій сорок сім, одразу після того, як Владімір Путін завершив телефонну розмову із Дональдом Трампом і вийшов до преси. Радіостанція У В Б сімдесят шість відома своєю монотонною звуковою подачею, безперервним гудінням, яке лунає двадцять чотири на сім. Лише іноді ефір переривається короткими серіями букв, цифр або слів. У спільнотах осінт-аналітиків та ентузіастів У В Б сімдесят шість вважають частиною радянської, а нині російської, системи передавання закодованих військових повідомлень. Дані про останні повідомлення оприлюднено у телеграм-каналах, які відстежують активність радіостанції. Поява незрозумілих сигналів на фоні розмови президентів двох ядерних держав – це вже традиція. Щоразу вона трактується як можливий інформаційний або психологічний жест, однак прямого підтвердження цьому із офіційних джерел немає. Тим часом Росія не здійснила запланований навчально-бойовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети «Ярс» Р С двадцять чотири. Про підготовку до запуску попереджало Головне управління розвідки України вісімнадцятого травня. дев'ятнадцятого травня стало зрозуміло, що пуск не відбувся, але причини скасування залишаються невідомими. Ракета «Ярс» є мобільним або шахтним варіантом міжконтинентальної балістичної ракети, здатною долати відстань понад п'ять з половиною тисяч кілометрів, а за деякими даними до одинадцяти тисяч кілометрів. Вони призначені для доставки ядерного заряду і є частиною російського стратегічного арсеналу. Проте, як зазначає голова Ради резервістів сухопутних військ Зе Ес У Іван Тимочко у коментарі ЗМІ, Р Ф використовує Ярси радше як інструмент інформаційного тиску, аніж реальний засіб ураження. За його словами, це зброя страху, а не зброя дії.
Нагадаю, це не перший провал ракетної демонстрації Росії. Так, у вересні дві тисячі двадцять четвертого року сталася аварія під час випробування міжконтинентальної балістичної ракети ер ес двадцять вісім «Сармат». За повідомленням осінтдослідника, на основі супутникових знімків Planet Labs, вибух, ймовірно, стався на полігоні під час заправки ракети. Саме тому стратегічний літак НАТО «Кобра Бол» проігнорував зону інциденту. У результаті було зафіксовано величезну вирву. Головний редактор Defense Express Олег Катков також підтвердив у коментарі двадцять четвертому каналу, що останнє випробування «Сармата» закінчилося вибухом у самій шахті. За його словами, прийняття цієї ракети на озброєння не мало нічого спільного із реальністю. До речі, за радянськими нормативами ракету можна було прийняти на озброєння лише після десяти успішних випробувань поспіль. З огляду на історію із «Сарматом» ці критерії не виконано. Окрему оцінку ситуації дає військовий експерт Роман Світан. У своєму публічному коментарі він іронічно припустив, що у Росії на «Сарматі» поставили хрест, а з «Ярсом» аналогічні проблеми. За словами Світана, у ворога залишаються три типи ракет – «Тополь», «Ярс» та «Орєшнік», причому останній також виявився несправним. З огляду на чергове мовчання офіційної Москви щодо проваленого запуску і паралельну активність радіостанції У В Б сімдесят шість, складається враження, що Росія все частіше спілкується не з ворогами, а з власною тінню. Іноді у прямому ефірі, з шифром. Тимчасово окупований український Крим поступово із курортного регіону перетворюється на осередок екологічної катастрофи. Пройти до золотого пляжу у Балаклаві стало не лише складно, а й ризиковано. Зсув майже знищив ділянку стежки, що з'єднує його із ближнім пляжем. За словами місцевих, доріжка буквально повисла у повітрі. Тим, хто боїться висоти або полюбляє прогулянки у сланцях, варто пошукати інші маршрути. Тим часом у Сімферополі черговий дощ знову затопив вулицю Караденіс. Причина незмінна. Ливнівки там, схоже, залишилися лише у проєктах. Зокрема, телеграм-канал «Кримський вітер» повідомляє, що частина вулиць у місті знеструмлена. Негоду пророкують і у Харкові та області. Тут двадцятого травня очікують грози, оголошено жовтий рівень небезпеки. А у одному із супермаркетів на проспекті Людвіга Свободи після дощу потік дах. Місцеві діляться наслідками негоди у соцмережах. У Дніпрі вранці пройшов дрібний град. Мешканці викладають відео із підписами «Весна у режимі мемів». Сьогодні накрили грози і Одесу. Відео блискавок у місцевих пабліках виглядають як фрагменти трейлера до фільму «Катастрофи». А у Карпатах, поки решта країни сушить парасолі, зима вирішила дати про себе знати. У ніч на дев'ятнадцяте травня вершини Драгобрату, Пилипця, Тростяну, Високого Верха, Говерли та інших гір вкрилися снігом.
За даними Укргідрометцентру, дев'ятнадцятого-двадцятого травня у більшості регіонів України очікують дощі та грози. Жовтий рівень небезпеки оголошено у південних, східних, центральних, Чернігівській і Сумській областях. На Київщині короткочасні дощі, місцями прояснення. Тим часом у Криму на двадцяте травня оголошено штормове попередження. Сильні дощі, грози, вітер до двадцяти семи метрів на секунду. Усе це завдяки холодному фронту, який приніс погіршення погоди. Тепер же новина із території країни-агресорки. У російському Владивостоці сорокашестирічний Віктор та тридцятип'ятирічна Олена зникли під час прогулянки на сапборді. За інформацією ворожого телеграм-каналу, пара вийшла на воду напередодні вдень, прямувала до селища Тавричанка, де мала зустрітися із друзями. По дорозі записували відео і захоплювалися метровими хвилями. Згодом Віктор надіслав аудіо, що погода зіпсувалася і почався шторм. Сап туристів уже знайшли біля селища Дефріс. Самих Віктора та Олену поки що ні. Друзі, все, що думаєте щодо почутого і побаченого, напишіть в коментарях під цим випуском. Не забувайте підписатись на канал Сейчас і поставити вподобайку цьому відео. Європейський Союз схвалив сімнадцятий пакет санкцій проти країни-агресорки Росії. За словами верховної представниці ЄС із закордонних справ Каї Каллас, обмеження стосуються майже двохсот суден російського тіньового флоту, які використовуються для обходу санкцій і транспортування нафти в обхід цінових обмежень. У Великій Британії також оголосили про нові санкції. Як повідомляється на офіційному сайті уряду, обмеження охопили сто об'єктів російського військового, енергетичного та фінансового секторів, а також осіб, причетних до кремлівської пропаганди. Лондон окремо наголосив, що працює з партнерами над посиленням механізму контролю за цінами на російську нафту. Мета залишається незмінною – зменшити фінансові потоки, які підтримують війну проти України. На цьому тлі позиція Вашингтона виявилася несподівано м'якою. За словами Axios, президент США Дональд Трамп відмовився від запровадження нових санкцій проти Росії після телефонної розмови із Владіміром Путіним. Причина – обіцянка очільника Кремля озвучити реалістичні умови завершення війни. Трамп, як повідомляється, попросив Путіна надати таку пропозицію, яку люди не відкинуть одразу. Натомість у Європі такий поворот подій викликав розчарування. Кілька європейських урядів, за даними Bloomberg, уже прямо висловили невдоволення такою зміною курсу Білого дому.
Тим часом Вашингтон, схоже, розробляє нові плани. Як повідомляє The Washington Post, адміністрація Трампа працює над програмою добровільної депортації, яка охопить до двохсот тисяч українців, які знайшли прихисток у США після повномасштабного вторгнення Росії. За самостійну депортацію передбачено виплату у тисячу доларів. Усього на ініціативу планують спрямувати до двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів, які раніше були зарезервовані на зовнішню допомогу. Програма також стосуватиметься інших біженців. Зокрема, йдеться про депортацію п'ятисот тисяч гаїтян. Втім, поки повернемося до теми розмови Трампа і Путіна. Російський диктатор Владімір Путін встиг використати розмову із главою Білого дому як інформаційний майданчик. Як повідомив помічник диктатора Юрій Ушаков, Путін заявив Трампу, що у ніч на сьоме травня українська сторона нібито запустила по Росії п'ятсот двадцять чотири дрони і ракети «Шторм Шедоу». Також Путін поскаржився на загрозу терактів у центрі Москви напередодні дев'ятого травня, а українців звинуватив у нібито спробах залякати світових лідерів, які приїхали до російської столиці на парад. Самі ж війну почали, а потім скаржаться на те, що вона переходить на їх територію. Типова цинічна поведінка росіян. Нічого нового. Тим часом Україна намагається використати усі дипломатичні інструменти. За словами заступника міністра економіки, торгового представника України Тараса Качки, президент Зеленський у листі Трампу запропонував укласти угоду про вільну торгівлю між Україною і США. Про це Качка повідомив на конференції «Торгові війни. Мистецтво захисту», підкресливши, Київ хоче мати такі домовленості із усіма членами джі сім. Угоди вже є із Великою Британією, Канадою і ЄС. Тепер мова про США і Японію. Тож такими є нові сигнали із геополітичного фронту. Поки Європа тисне на Росію санкціями, у Вашингтоні говорять про реалістичні умови від Путіна і готуються випроводити українських біженців. А як ви думаєте, наскільки все це вплине на хід війни? Свої думки напишіть у коментарях під випуском. У Сирії атакували російську авіабазу Хмеймім. Ворожі росмедіа пишуть, мовляв, за нападом стоять бойовики із Узбекистану. Вони нібито намагалися прорватися через охорону на території об'єкта. У відповідь пролунали постріли. Їх чутно на відео, які з'явилися у мережі.
Пабліки та канали росіян стверджують, що в атаці взяли участь п'ятеро смертників. Вони нібито належали до радикальних угрупувань, які не змогли приєднатися до нової влади Сирії. Після спроби прориву через пост охорони по нападниках відкрили вогонь. Попередньо є загиблі з обох сторін. Зазначається, що чотирьох бойовиків російські солдати ліквідували, а останнього блокували. Зазначимо, що напад на Хмеймім відбувся на тлі послідовного віддалення нової сирійської влади від Москви. Нагадаю, що у грудні дві тисячі двадцять четвертого року, після повалення режиму Башара Асада, Росія змушена була розпочати поступове виведення своїх військ із Сирії. Як повідомляє Ліга.нет із посиланням на джерела в українській розвідці, Москва використала для цього великі десантні кораблі, вивозячи особовий склад із двох ключових об'єктів – морської бази у Тартусі та авіабази Хмеймім. У коментарі українському медіа аналітики зазначили, що десятки дрібних формувань ер еф у сирійській пустелі, зокрема найманці Вагнера, намагалися контролювати нафтові родовища і трубопроводи. Окремі російські підрозділи займалися радіоелектронною розвідкою у Дамаску, Тартусі та Латакії. Зараз, за оцінками експертів, значна частина цього військового контингенту була перекинута до України. Іншою знаковою подією став перехід управління морським портом Тартус до компанії із Об'єднаних Арабських Еміратів. Як повідомило сирійське державне агентство САНА шістнадцятого травня, нова влада Сирії уклала меморандум із глобальним портовим оператором ді пі World, який передбачає інвестиції у вісімсот мільйонів доларів у розвиток терміналів і логістичної інфраструктури. Цим завершився російський інвестконтракт дві тисячі дев'ятнадцятого року із компанією ес те ге Engineering, що передбачав сорокадев'ятирічне управління портом із боку Москви. А услід за портами Сирія переглянула і фінансову співпрацю із Росією. Як повідомляє Reuters із посиланням на джерела, нова влада вирішила припинити друк сирійських банкнот на російському підприємстві «Гознак». Натомість розглядаються варіанти друку у Об'єднаних Арабських Еміратах та Німеччині. Символічним моментом стало рішення про редизайн купюри номіналом дві тисячі сирійських фунтів, і з неї приберуть зображення Башара Асада. Проте далеко не всі підтримують ідею виведення російських військ із Сирії. За інформацією Reuters, Ізраїль лобіює перед США збереження баз ер еф на території країни. Він хоче, аби Сирія залишалася слабкою і децентралізованою, а війська Росії допоможуть протистояти впливу Туреччини у регіоні. Зазначається, що американська сторона була здивована таким проханням із боку Ізраїлю. На їх думку, Туреччина як член НАТО була б кращим гарантом безпеки Ізраїлю. Однак ізраїльські чиновники заперечили. Вони запевнили, що нова влада Сирії може становити серйозну загрозу і одного дня нападе на Ізраїль. Друзі, все, що думаєте щодо почутого і побаченого, напишіть в коментарях під відео. Також підпишіться на канал Сейчас і не забудьте поставити вподобайку цьому випуску.